Знайомтесь, це був мій улюблений сайт за останні декілька тижнів. Greenway. Да, майже як Green Day. Просто кожен мій вечір проходив за цими тестами, і деякі з них мені дуже сподобались. Особливо відповіді до них. Взагалі, щоб здати теорію водіння, вам потрібно пройти 20 тестів, на які дається 20 хвилин, і є можливість зробити навіть дві помилки. Цього часу більш ніж достатньо. Через мою панічку мені, на жаль, не вийшло здати з першого разу, але тепер я краще розумію, що важливо при проходженні будь-яких тестів. Перше, це не поспішайте. Неважливо, здаєте ви тест з німецької, чи з англійської, чи теорію водіння, просто не поспішайте. Бо в мене є така фігня, що я думаю, що якщо я хоч трохи затримаюсь над якимось питанням і подумаю, то я почну додумовувати собі всяку дурню і виберу взагалі не те. Тому треба шукати ось цей баланс, щоб ви вчитались в питання і зрозуміли його, але в той же час, щоб ви і не сиділи над питанням надто довго, бо потім дійсно вже починаєш собі придумовувати, сумніватися, і це недобре. Тому звідси витікає другий важливий пункт: не зациклюйтесь на питаннях, які ви не знаєте або в яких сумніваєтесь. Залиште їх на кінець. Бо часто буває так, що коли ви повертаєтесь до питання, ви його або вже пригадали, або можете подивитися на нього з іншої точки зору і відповісти набагато краще. Коротше, пиши, який тест останнім здавав ти, і записуйся в нашу школу Zoomers and Learning на заняття.